Леся Українка, «Літо красне минуло». Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають. Ех, вікна шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять і нарікають. І на що ж зима та лют, все ж вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди з хати, у замкнуті дивись вікна, ніде погуляти. Сніг морозом по морозу. Всі ж на полі квіти, де зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіть, ждіть, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.